Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, з раночком у вас традиційні п'ять хвилин. Але п'ять хвилин, коли все, все змінив, все змінено, не, не, те, не ті теми, що готувалися, не те, не те, не те, а просто от поговоримо. А ви змусили мене про все це поговорити ось і вчора, і вночі, і, і зранку. По всім мережам, слухайте, Схід, Херсон, Схід, Херсон, Схід, Херсон, і всі, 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 всі. Я не хочу нікого образити, Боже збав, я не хочу нікому щось, знаєте, вказати чи тикнути. Я просто хочу, по-перше, попросити, не треба, не треба коментувати, не треба переписувати, не треба писати «я по даним», не треба писати, що мені позвонили те, не треба те «я по офіційним». Не було офіційних даних, окрім одних. Вчора я про це казав. Речниці там групи «Схід» і те, тільки те, що пішли в контраступ, контрнаступ. Ніяких офіційних даних ніде не було, друзі. Давайте не будемо бігти, давайте не будемо видумувати, давайте не будемо хайпувати. А навіщо? У мене одне питання. А навіщо це всім? Для чого? Для чого? Наступ, не наступ, так контрнаступ. Це контрнаступ може бути тактичний, це буде на одній ділянці, чи не на більшій, чи не... А може це просто розвідка. Це, друзі, не можна. Будь-яка операція, будь-який контрнаступ, він не може кричатись на весь світ. Що ми робимо? Ми щось робимо незрозуміле. Ви розумієте, що наступ – це страшно. Це дійсно страшно. Хто колись служив в армії, хоч колись. Це ж е, твоє превосходство повинно бути в три-чотири рази більше. І ви знаєте, що страждають більше ті, хто наступає. Це все, це, це не розказати, це швидкі, це, це, друзі, я не хочу ось пугати, запугувати, чи там е, зранку щось там портити настрій, але це дуже страшно. Це неможливо так от просто, так от просто розказувати, поїдемо кавуни поїмо, там Залужний там послухав свою дружину, Залужний там піде на референдум, або ми підемо. Так беріть і йдіть. Всі ті, хто сидить і клацає в кнопочки, всі ті, хто сидить на, на дивані і починає розповідати, та ми зараз все вийдемо. Заспокойтеся. Заспокойтеся. Ви знаєте, що втрати в наступі, вони вдвічі більше, а то й втричі більше інколи. Ну, вдвічі це точно ніж ті, хто обороняється.
А можна трохи почекати. Ось просто трохи почекати, виждати через два-три дні. Нам все стане зрозуміло, нам все стане... Ні, ми повинні перші, перші. Я вже говорив це раза два-три. Друзі, що з вами твориться? Що з нами твориться? Люба ерунда, аби перший, а потім, та ладно, та ладно. Ой, ну, ну, трохи, ну, трохи помилили, ну, трохи. Це наші люди, це наші хлопці, це наші дівчата, це... Це наше військо, це наша армія. Що ми робимо? І всі так весело, радісно, ми наступаємо, ми це. Я розумію, що не треба плакати, не треба так ходити. Але радощі в цьому, ну, ну маловато. Не ви ж наступаєте, не ви ж там в пісках, не ви ж там в полях, не ви ж там під обстрілом, не ви ж. Вам радісно. Повірте, не дуже це радісно. Не дуже це радісно, друзі. Зовсім не дуже. Зовсім не дуже радісно. Ну так же не можна. Не можна. Нам треба видержати. Я вас ще один раз благаю. Шойгу убрали. Хто сказав, що Шойгу? Уже казали десять разів, Шойгу убрали. Уже десь там і я попадався на вудочку, Герасимова сняли. Да всі вони працюють, все нормально. Помирав Путін сто двадцять разів. Всі біжать, біжать, біжать. Куди ви біжите? Ну живіть спокійно чи спокійно. Допомагайте армії, допомагайте близьким, слухайте, аналізуйте, думайте. Не треба радуватися, восхищати, та ми, там, підождіть. Давайте зробимо. Дякую вам за вашу підтримку. Лайкайте, коментуйте. Давайте зробимо. Підписуйтесь, жміть на дзвоник. Україна, пере... Україна переможе.